Привіт! Сьогодні розкажу свої враження від останнього футбольного місяця. Про Луніна, про Євро і про українців. Перше. Лунін. Мені дуже сподобалося те, як Ребров поставив його у першому матчі, і Андрій пропустив одразу 3 м'ячі. І це одразу в мене актуалізувало старе добре питання: Лунін топ чи не топ? І відповідь наступна. А в чомусь топ, а в чомусь не дуже. Почну з того, що не дуже. Лунін досі не є основним гравцем Реалу. І психологічно він не готовий до великих матчів. Він весь час напружений. Він весь час намагається комусь щось довести. І тому він тисне сам на себе більше, ніж сама ситуація тисне на нього. Тому у Луніна не топова психологія, саме через те, що він досі не став основним воротарем. На відміну від Куртуа. І це відчувається. У Луніна, от знаєте, я б сказав таке сложноє ліцо, от складне обличчя. От на нього дивишся, і він сам настільки напружений, ну він же сам на себе тисне, на нього цей тягар відповідальності, він настільки напружений, що коли дивишся на нього, то і суперники розуміють, що можна, що там, де дуже напружено, там можна і надірватися. Це відчувають глядачі, тому вони дуже впевнені. Це відчуває тренер. І це впливає на команду, бо вона знає, що людина може через цю напругу, власне, помилитися. Тому Лунін має він має слабку психологію, бо не є основним гравцем. Тому йому потрібно вшиватися з Реалу, от просто брати валізи і з пляжа. Він виграв там все, що можна виграти, але він програв своє его. Він не став топом всередині себе. Тобто за нагородами став, але от на рівні психології йому треба бути основним гравцем. Нарешті. І це найбільше, і це коштує будь-яких контрактів.
А тепер про гарні новини. Луніна я реально вважаю топом за скілами, за розумінням гри, за грою вратарській. Він абсолютно топовий гравець. От, без жартів. І якщо він, і коли він піде і стане основним гравцем, він нарешті розквітне, він нарешті розслабиться. І на його обличчя буде незосередженість і намагання щось комусь довести, а впевненість і така розслабуха. Такий альфа-самець на воротах нарешті з'явиться. От, нам потрібен альфа-самець Лунін. Тому Луніну потрібно стати альфа-самцем. Для того йому потрібно стати основним гравцем, і тоді він почне запалювати. Це саме головна причина, чому запалює Трубін. Він має теж дуже талановитий хлопець, респект Трубіну абсолютний. Він основний гравець Бенфіки, він перевів дофіга матчів. І він відчуває цю команду у збірну, вона відчуває його. Тому респектоси Трубіну, чувак пропустив лише один м'яч, відбив дофіга. Клас. Тому я бажаю. <laughs> Тому зараз найцікавіше, що Трубін більше готовий до Реалу, аніж Лунін готовий до нього. Парадокс. Життя футбольне, воно бентежне. Вертаємося до Євро і України. Проблема виступів збірної України на Євро не у футболістах і навіть не у тренері, а у глядачах. Українські футбольні вболівальники здебільшого абсолютні совки, жертви тоталітарної системи, які тиснуть на футболістів і хочуть, щоб футболісти виконували їх політичну волю, забаганки. Помріть на полі, віддайте всю душу, всі сили, там, вот это вот все. Коротше, тоталітарний футбол такий. Помріть. Нагадаю, це суто традиція соціалістичних країн, зокрема Радянського Союзу, коли партійні боси використовували футболістів як пропаганду власного політичного ладу. Тобто наші мали перемагати буржуїв, типу, і щоб довести, що ми краще, вони виконували політичні пропагандистські цілі, завжди перемагати і тому подібне. Тому Пофіг на красу гри. Пофіг на тактику. Ні, треба їбать на полі всіх і перемагати. Знаєте, такий жуковщина футбольна. Просто результат понад усе. Від цього треба позбуватися. Мені глибоко, абсолютно до одного місця, яке місце зайняла Україна в групі. От реально, мені фіолетово. Мені приємно, що вони там грали, це по-перше. Тобто, мене хвилює краса гри, мене хвилює, щоб була гра, щоб футболісти кайфували від цієї гри, щоб в них було обличчя не як в Луніна на воротах, а не знаю, як... Щоб вони посміхалися канал. Щоб кайфували, як у бразильців. От. Тому нам не слід очікувати від збірної України, щоб вони вмирали на полі. Come on, це шоумени, це гравці. Футбол – це гра, це не політика, це не війна. Давайте будемо європейцями. Давайте підтримувати хлопців. Вони реально намагалися грати круто. Вони реально тупо віддавали всі сили. Всі. І в першому, і в другому, і в третьому матчі. Реально, подивіться на них. Вони були і так настільки напруженими, блядь, через нас, через тупих журналістів всяких. Я не буду прізвища перераховувати, але наші журналісти – це тупо дно. Вони ніхуя не розуміють в житті, зокрема в футболі. Не треба тиснути, треба підтримувати, мотивувати. Якісь підказки. Нащо тиснути, ла-ла-ла, блін, як на зеків, типу, ти маєш померти. Вони не виправдали очікування, вони мало. Блін, come on, це гравці, молоді пацани. Come on, вони реально віддали всі сили. Тому класні пацани віддали всі сили. Не досягли бажаного результату. Але come on, це гра. Футбол так буває, інколи у футболі команди програють реально. Так буває. В першому вони реально готувалися. Вони перегоріли, блядь, через те, що їм не роздавали компліментів. Буває, come on. Ну, наступного разу, значить, краще зіграють. А може ні. Але хай кайфують. Тому, щодо гравців, Мудрик, так, детальніше по гравцям пройдуся. Мудрик, наша, ну, найбільша зірка потенційна. Мій прогноз невтішний. Міша крутий чувак. От респект за самовідданість, за те, що він 100% вкладається. Він, короче, головний діагноз, він теж перенапружений. Блядь, весь час комусь щось має доводити. Блядь, так справи не робляться. От я проти цього.
Міша, мало того, що перенапружений, в нього ще синдром Дембеле. Ну просто бігунок. Біжить і кількістю роботи намагається компенсувати відсутність якості в вирішальній фазі гри. Він робить все правильно аж до того моменту, коли треба зробити останній дотик, пас чи удар. Цей момент просто катастрофа. Ну просто Усман Дембеле, і це дуже погано. Це дуже-дуже сумно. Я й бажаю йому від цього позбутися. Довбик робив дуже багато непомітної роботи. В першому голі цим словакам від Зіни і від Шапаренка дуже багато зробив Довбик, прибрав на себе суперників, забрав. Намагався, але тричі, ну, три матчі не забив. Буває. На нього його прикривали всі, хто лише міг. І коли не йде гра всієї команди, а я до цього ще підійду, то не вийшло, але намагався. Яремчук красень, от забив гол, який подарував надію і нам, і йому у його власній кар'єрі. Красень. Судаков просто красунчик. Він кілька разів реально робив магію. Розвороти його фірмові в центрі поля, ці вертикальні паси. Просто ну, дуже подобається, класний гравець. Циганков травми завадили. Він фактично вилетів на два матчі вирішальних, і його дуже бракувало. Тому до нього нуль претензій. Офігітельний сезон провів. Просто от, ну, не щастить у футболі буває. Трубіну респект. Про Луніна сказав. А про наш захист складно щось говорити. Я б сказав так, захист у нас в цілому зіграв дуже ок. Реально, come on. А в першому матчі два голи це Трубін, ну, а один, ну, один кожен може пропустити. Тому наш захист в цілому грав ок. Ок, грав захист. Угу. Нам забили три голи. Хто там? Один це помилка Луніна, другий це теж помилка Луніна, третій ще там якось запхали. Коротше, ну просто не фарт. Буває. Причому Луніна я досі вважаю класним голкіпером, просто має вирішити проблему. А щодо Зіни. Зіна, як завжди, топ. Ну, come on, я його фанат. Я вважаю, його є нашим єдиним справжнім топом, він вже всім все давно довів. Я вважаю, що якщо його ідіоти з Арсеналу позбудуться, вони будуть повними дебілами, бо Він талановитий плеймейкер, який грає на позиції бека і закриває надто багато позицій. І він не може грати скрізь. Тому він розривається. Але він бачить поле, він технічний, він крутий півзахисник. А його гноблять за те, що він маленький чувак, якого перестрибнуло там каланча у штрафній. Він не є захисником, він може грати захисника, але він не є захисником. Щойно він почав грати всередині, уяний пас на Шапаренка, гол. Чудовий гравець. Ну, Зіні, respect by default. Eternal respect, абсолютно. А кого ще хотів згадати? Маліновський мав один матч, норм, Ярмола теж ок. Авторитет, просто фізики не вистачає. Таловєров, красунчик, є потенціал. Так, коротше, я реально хочу роздати кудоси майже всім гравцям. Тобто я кажу, що Євро пройшли непогано по гравцях, по віддачі, погано з точки зору нас, як вболівальників і журналістів-дебілів. А єдине, до кого в мене є претензії, це до Сергія Реброва. Я Сергія Станіславовича дуже поважаю, як гравця, як особистість, але щось у нього не працює. В нього працює зі збірною України лише один елемент – фарт. Фарт і воля. От фарт і воля є. Ми якимось дивом пройшли Ісландію, там, Македонію чи кого там. А гри не було. Не було гри. Ми грали товариські матчі перед Євро. Гри не було. З Німеччиною такое. З Польщею там зрозуміло. А Молдава теж ні о чому. Там нема кого обігрувати. Ребров, я дуже здивований, але Ребров так і не знайшов спільну мову з цими гравцями і не створив гри. Команда не грає. От не грає. От взагалі. Вони наче вперше бачать одне одного. Він, от я погоджуся з Андрієм Сеньківим, це футбольний оглядач, чудовий, до речі, зараз ЗСУ. Раджу подивитися його останній огляд з полігону військового. Так от, я згоден на 100% з тим, що, маючи таких гравців, грати в таке униле говно, це просто катастрофа. Це реально Гарет Саутгейт і британська збірна. От ми з британцями на одному рівні. Ми просто споплюжити такий потенціал, це просто, я не знаю. Я не вважаю, що, ну, тобто, може не вдається просто.
Ця команда, вона або не розуміє нашу збірну України Ребров, вона або не розуміє одне одного, реально, чи вперше бачить одне одного, або не розуміють ідеї тренера. Бо де комбінаційна гра, де контроль, де ризик, де бажання грати в класний футбол, грати в класний футбол, трясця. Я хочу, щоб Україна грала в класний футбол. Мені фіолетово на результат, але я хочу бачити видовище, гру. А ну це сіре, не пойми що. Поляки, помилки вратаря, але ж ми майже не створили. Не були, ну, типу, ну, тобто, якісь хаотичні, тобто не було цілісного враження. Словаки. На морально-вольових окремі гравці щось зробили. Все. Бельгія. Наш найкращий матч на турнірі. Але Бельгія сама закрилася, дала нам м'яч, ми грали в 5 захисників. Єдине, що Ребров вміє, це закритися в захисті і проводити свої вертикальні контратаки. Тоді щось в нього виходить, визнаю. Але в контроль Сергій Станіславович з даною командою, можливо, зараз на цьому турнірі зіграти не зумів. І це катастрофа. Я не розумію, як так відбулося. Тобто я можу збірній України пробачити будь-що, але не відсутність гри, бажання грати в гарний футбол. А ці гравці створені для того, щоб грати в гарний футбол. Забарний, топовий. Мудрик, він може бігати, хоч він і Дембеле, але він може давати цю інтригу. Циганков, Мудрик, Довбик, Судаков, come on. Це все конструктивні гравці. Зіна – це про футбол, не про футбол, от это, а про футбол, типу гарний футбол. Тому моє резюме. Нам треба тренера, який зробить нам гарну футбольну гру. А результати будуть. Будуть. Хай буде гарна гра. Тому я б хотів подякувати все одно. Але все одно, до речі, хочу подякувати Станіславовичу, що він все ж таки розуміє, що на гравців тиснути не потрібно. І він пацанів захищає, що вони не мають вмирати на полі, що вони мають грати. Тому за це йому респектос. Але, тож підсумок. Було євро, ми потрапили, були надії, було класне шоу, було віддача гравців, були цікаві голи, були розчарування, були надії, на жаль, не було футболу, тобто гарної гри. Я саме цього очікую.
Тренерський штаб не впорався. Були проблеми на окремих позиціях, зокрема Луніна. Буває. Але, до речі, якого Ребров ставив Луніна, коли він розумів? Він же теж має розуміти психологію. Чому він поставив саме Луніна, а не Трубіна, я не розумію. Він же має це розуміти. Ну і той факт, що Лунін приїхав з Реалом і виграв, нічого не значить. Ну і що? І що? От і все. Тому я хочу підтримати Луніна все одно. Він топ, але йому треба міняти клуб, щоб стати основним і досягти нарешті топу всередині себе. Реброву треба або щось змінювати в розумінні футбольної тактики з цією збірною, або нам треба новий тренер. Але я все одно хочу подякувати і Реброву, і збірній за ту роботу, яку вони зробили. І будемо підтримувати і далі. Дякую всім.